Это всеукраинский проект, называется «Допомогти може кожен». Он сейчас действует во всех регионах нашей страны. По пять-десять человек будут проходить на станции крови сдача, ну, то есть доноры будут проходить, сдавать кровь. Э, По статистике, э, одна сдача крови может спасти трех человек. И хотим поставить более проблему на то, что э, не только то, что донора очень мало, но и то, что оборудование, которое сейчас действует, э, оно не особо новое. И после этой акции хотим увеличить, э, можно сказать, потребность э, в донорах и написать э, петицию о том, что вот такая вот у нас есть проблема в том, что оборудование никакое, и хотим хотя бы какое-то обновление, потому что оборудование, вот как уже э, сегодня проходил вопрос, то, что оборудование было с девяностых годов. Поэтому мы решили, что нужно провести вот такую вот акцию.
Коли в громаді виникають бажання прийти до нас і налагодити співпрацю зі службою крові, ми завжди це вітаємо, але хотіли би, щоб ця <clears throat> співпраця все ж таки проходила під керівництвом служби крові, тому що, аналізуючи інформацію, нам є можли-, у нас є можливість більш оптимально використати оцей донорський ресурс. На даний момент Чернігівська область не повністю забезпечена препаратами, компонентами крові, і це обумовлюється в першу чергу дефіцитом кадрових донорів. Якщо загальна кількість кроводачі, заготівлі крові відповідає всім стандартам, і ми забезпечимо ургентну допомогу, тобто такого прямого дефіциту крові нема. Але що стосується дефіцитних компонентів, рідкісних компонентів, тут ми стикаємося з труднощами. Кількість донорів активних зменшується, кількість донорів плазми зменшується. І, на жаль, це, ця тенденція <clears throat> зберігається вже протягом останніх трьох років. І це вже не технічні проблеми, це проблеми організації, це проблеми усвідомлення суспільством важливості донорства і донорства окремих компонентів в цілому, звичайно. Тому, звичайно, на даний момент такої актуальності щодо організації великих контингентів осіб, які виявили бажання стати донором і одноразового приходу в заклади, в підрозділи служби крові немає. До того ж, приєднується проблема передачі компонентів крові в інші області, наприклад, для лікування поранених бійців АТО. На жаль, на даний момент законодавство України не дозволяє передавати компоненти крові, заготовлені в Чернігівщині, в інші області. Ми лише можемо їх продавати.
Але е, це не є досить моральним вчинком, щоб е, люди, які приходять абсолютно безкоштовно, добровільно здавати кров е, у нас в Чернігові або в наших районних центрах, да, і продавати їх для наших же бійців, які воюють е, в Луганській і Донецькій областях. Це неправильно. Зараз це питання обговорюється, і за останньою інформацією, це питання буде підніматися вже на рівні Ради національної безпеки і оборони. Це питання, я сподіваюся, буде вирішуватися, бо вже більше року ми пишемо листи, намагаємося це питання вирішити на нашому регіональному рівні, однак законодавство України не дозволяє, ніхто не хоче порушувати е, норми закону. Якщо со-, е, е, солдат або офіцер лікується в обласній лікарні або в міській лікарні, жодних проблем немає, повністю безкоштовно ми забезпечуємо якісними тестованими компонентами. Але інші відомства, на жаль, не дозволено.